Маленькі історичні вулиці, що в середмісті Івано-Франківська, вони дочекалися ремонту. У галузевому департаменті презентували проект реконструкції Тринітарської та Станіславської вулиць. Тут кажуть, до роботи підійшли творчо, стараються, аби вигляд вулиць гармоніював із історичною забудовою навкруги, яка ще збереглася. Зокрема, в облаштуванні тротуарів мають намір використати існуючу на вулиці бруківку.
Багато є покришеної вже. От, ми її збережемо, звичайно, що і проїжджа частина. От, от якщо на цьому проєкті подивитися, проїжджа частина буде зі старої бруківки. Цю стару бруківку ми вберемо, так в лапках, у такий дуже модерний дизайн. От, і воно буде так виглядати, як, як картинка.
Подібна реконструкція чекає і на сестру Тринітарської, паралельно Станіславську вулицю. Тут також вистелять шестигранну бруківку, висадять дерева та змонтують лавочки, встановлять смітники.
От єдине питання і до Тринітарської, і до Станіславської, що якщо проїжджа частина вона десь така історичної бруківки, то все решту у нас є тротуари, особливо робилися хто ким як хотів. Сходи оці, які виходять, незрозумілі прибудови, це все необхідно буде відповідно коректувати. Ця вулиця на сьогоднішній день вона є абсолютно недоступна до мал-, для маломобільних груп населення, тобто тут тротуари, жодних понижень, ну тобто у кращих традиціях Радянського Союзу.
А от думки мешканців щодо ремонту вулиць Станіславської та Тринітарської розділилися.
Здалося б реконструювати, навіть нехай би була ця плиточка. Тільки щоб вона була гарненько, рівненько. А так, в принципі, ну, будинки, я думаю, ви самі бачите, в якому стані ці старі будинки.
Ну, дерева тут вже, напевно, і не будуть, <laughs> бо тут вже нема де, але не знаю, щоб гарно було, щоб не було калабанів, бо як падуть дощі, тут взагалі неможливо пройти.
Я думаю, що тут не треба нічого міняти. Якщо ви хочете озеленити, будь ласка, можна дерева посадити. От, наприклад, оцей будиночок, бачите, реставрували його, так? Можна просто посадити, озеленити, ну, якусь лавочку ви хочете, ну, бруківку.
Також велика реконструкція чекає на площу Міцкевича та примикаючу до неї вулицю Лесі Українки. Чиновники кажуть, тут буде вистелена дорога гранітна бруківка, по-сучасному облаштовано тротуари. Щоправда, роботи комунальники розпочнуть уже після Дня міста. Кажуть, тоді ж буде перекрито середмістя. Ремонти триватимуть близько півроку. Оксана Семко, Віктор Костенюк. Новини на вежі.